Привіт, друзі! У цьому випуску велика добірка серіалів з високим рейтингом, які безперечно варті уваги. Кожен з них можна дивитись українською мовою. Можливо, деякі ви вже бачили, тому буду вдячна, якщо поділитесь своїм враженням в коментарях. В описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком серіалів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. І по традиції нагадую про вподобайки та підписки, адже так ви допомагаєте не лише просувати канал, а й україномовний контент. Приємного перегляду! Банди Лондона. Британська кримінальна драма. Протягом довгих 20 років Фін Волес був найвпливовішим злочинцем в Лондоні, заробляючи мільярди фунтів на нелегальному бізнесі. Однак хтось замовив його вбивство, і це порушило крихку рівновагу у злочинному світі. Після смерті Фіна його син Шон Волес, заручившись підтримкою сім'ї Думані, намагається зміцнити власне становище на верхівці злочинної імперії, а разом з тим знайти і покарати вбивць свого батька. Але не все так просто. Злочинні угрупування, такі як албанська мафія, пакистанський наркокартель та турецькі бандити, вступають в протистояння за владу над Лондоном. І єдиною людиною, яка здатна допомогти Шону впоратись з суперниками, виявляється Еліот Фінч, поліцейський під прикриттям. Однак згодом і до нього починають виявляти цікавість конкуренти Воллеса. Ферзевий гамбіт. Зворушлива історична драма з Анною Тейлор-Джой у головній ролі. В центрі сюжету історія Елізабет Харман. У 9 років вона стала сиротою і потрапила до притулку, де з нею трапилися дві речі, які будуть впливати на все її подальше життя. Перша – тут її підсадили на транквілізатори, а друга – Бет навчилася грати в шахи. У підлітковому віці дівчина потрапляє до не дуже щасливої родини, але все ж таки має змогу розвивати свій талант. Феноменальні здібності до гри не залишають суперникам шансів. Бет здобуває перемогу за перемогою на шляху до світового чемпіонства. Та тільки щоб стати чемпіонкою, перш за все Елізабет має подолати свою наркотичну залежність, щоб у фінальній грі зустрітися з чемпіоном світу Василем Борговим. Поділ. Захоплюючий науково-фантастичний трилер. У центрі сюжету Марк Скаут, працівник корпорації Lumon Industries. Після смерті коханої дружини він погоджується на експеримент під назвою «Поділ», суть якого полягає в тому, що шляхом хірургічного втручання його звичайні спогади відокремлюються від робочих. Таким чином, компанія має намір підвищити ефективність роботи підлеглих. Окрім нього, в експерименті беруть участь ще декілька працівників.
І все було добре до того, як до їхнього відділу приєдналась Хейлі. Її процедура поділу призводить до побічних ефектів. Марк, як керівник відділу, намагається зрозуміти, як так сталося. Але разом з цим він виявляє таємниці компанії, що ставлять під сумнів правильність його рішення. Сцени з подружнього життя. Драма, що є ремейком шведського мінісеріалу 1973 року. У центрі сюжету подружня пара. Міра впевнена у собі амбітна жінка, яка працює на посаді віце-президента IT-компанії. І Джонатан – спокійний та розсудливий викладач філософії в університеті. Вони живуть в затишному будинку, виховують доньку і на перший погляд здаються щасливими. Та одного разу Міра робить шокуюче зізнання. Джонатан її більше не приваблює. І взагалі вона зустріла іншого. Незважаючи ні на що, Джонатан вірить, що все можна пережити і зберегти стосунки, але Міра іншої думки. Наступні 5 років стануть для них справжнім випробуванням. Та врешті-решт кожен зрозуміє свою сутність і чого по-справжньому прагне. Спритний пройда. Динамічний історичний серіал про персонажа з книг про Олівера Твіста. 1850 рік. Невеличка колонія в Австралії. Саме тут живе і працює молодий хірург Джек Докінс. Кажуть, що у нього найспритніші пальці, адже він здатний провести ампутацію кінцівки менше ніж за хвилину. Проте мало хто знає, що свою спритність він розвивав ще з дитинства крадіжками на вулицях Лондона, де і отримав прізвисько «Спритний пройда». Але наразі Джек має нове життя, яке йому подобається, та воліє забути минуле і все, що з ним пов'язане. Ось тільки минуле його наздоганяє. В один із сонячних днів в колонії з'являється старий друг і колишній наставник Джека Норберт Фейгін. А оскільки за роботу хірурга майже не платять, під впливом Фейгіна Джек повертається до старих звичок. І все б нічого, якби не знайомство з Бель, донькою губернатора, що бажає стати хірургинею. Через шантаж у Джека немає вибору, окрім як навчати Бель. Так вони починають працювати разом, не помічаючи, як робочі стосунки поступово стають романтичними. Уроки хімії. Драматичний серіал екранізований за романом Бонні Гармус. Дія розгортається в 50-х роках, коли жінці було важко досягти успіху в якійсь серйозній справі. Це на своєму досвіді пізнала магістр хімії Елізабет Зот, яка працює звичайною лаборанткою у дослідному інституті. Все, що їй залишається, це варити каву посереднім хімікам та розносити їм колби. А вдома після роботи займатися кулінарією, адже це теж хімія.
Втім, Елізабет прагне більшого, тому інколи залишається після робочого дня, щоб потайки проводити свої досліди в лабораторії. Так, доля її зводить з Келвіном Евансом, зарозумілим доктором наук. Але на диво вони знаходять спільну мову, а згодом Келвін робить Елізабет пропозицію, від якої та не може відмовитись. Так вони починають працювати разом над спільним дослідженням. Їхні стосунки поступово стають романтичними, проте кохання не змінює принципів Елізабет. Вона не збирається заміж і не хоче мати дітей, адже має великі плани на свою кар'єру. Втім, плани планами, але доля вирішує геть інакше. Чорний птах. Захоплюючий кримінальний трилер. Джиммі Кін, на перший погляд, зразковий син поліцейського, хоча насправді зарозумілий чоловік, що займається незаконною діяльністю. Джиммі вважав, що може вийти сухим із води з будь-якої ситуації, але не цього разу. Суд приговорив його до 10 років в'язниці за розповсюдження наркотиків без можливості дострокового звільнення. Втім, шанс вийти на волю все-таки з'являється, коли ФБР пропонує йому угоду. Завдання досить ризиковане. Джиммі має подружитись з психічно неврівноваженим серійним вбивцею Ларі Голом та дізнатися, де поховані тіла його 18 жертв. Джиммі йде на угоду, ще не усвідомлюючи, яка небезпека на нього чекає. Таємниця бункера. Науково-фантастична антиутопія. Постапокаліптичне майбутнє. 10 тисяч людей уже більше 100 років живуть в гігантському бункері на 144 поверхи під землю. Все, що їм відомо, це те, що зовнішній світ небезпечний, а підтвердженням цього є сіре безрадісне зображення на екранах, що транслюється з камер зовнішнього спостереження. Життя в бункері упорядковане та розподілене. На самих нижніх поверхах працівники забезпечують бункер електроенергією, а на верхніх живе керівництво, судді та охоронці правопорядку. Люди усіх рівнів вірять, що повітря зовні отруєне і виходити на поверхню смертельно небезпечно, тому всі дотримуються встановлених правил. Одним з таких правил є контроль народжуваності. Щоб завагітніти, парі необхідно отримати дозвіл. Ось і шериф бункеру Голстон з дружиною Елізабет отримують такий дозвіл і завзято починають над цим працювати. Та коли через деякий час і велику кількість спроб вагітність так і не наступає, Елізабет починає щось підозрювати. До того ж їй зустрічаються люди, які підтверджують ці підозри. Все це місце просякнуте брехнею, і щоб це довести, Елізабет має намір вийти з бункера.
Миротворець. Фантастичний серіал Всесвіту DC, що є спін-оффом фільму «Загін самогубців. Місія на виліт». За сюжетом Крістофер Сміт, він же Миротворець, після кульового поранення опиняється в лікарні. Та яким було його здивування, коли після одужання його виписують, хоча мали б відправити до в'язниці досиджувати свій 30-річний термін. Кріс відразу ж навідує батька, щоб забрати свого ручного орла і оновити костюм. Щасливий від того, він насолоджувався свободою, допоки на порозі не з'явився спецзагін Аманди Воллер з повідомленням, що тепер він член їхньої команди. Проект «Метелик» – ось над чим вони зараз працюють, а миротворець має знищувати небезпечні цілі без зайвих питань. Ось тільки він з подивом усвідомлює, що вже не той, ким був раніше, і без зайвих питань не обійтись. Гра в кальмара. Південнокорейська екшн-драма в жанрі виживання. Історія розповідає про норми моралі та прірву між багатими та бідними. 456 різних людей з різними життєвими негараздами, яких поєднує один спільний критерій – брак грошей. Усі вони отримали запрошення до таємної гри, де стартова винагорода переможцю складає 40 мільйонів доларів. Усіх учасників заселяють в одне велике приміщення, умови проживання в якому нагадують концтабір. Упродовж 6 днів вони мають пройти по одній, на перший погляд, дитячій грі, після якої той, хто програв, вибуває. Ось тільки ніхто не попередив, що вибуває, значить помирає. Відмовитись від гри можна лише за однієї умови, якщо більшість учасників проголосує за припинення. Але чи набереться необхідна кількість голосів, якщо з кожним днем винагорода зростає, а учасників стає все менше? Король Талси. Захоплююча кримінальна драма з Сільвестром Сталлоне в головній ролі. Відсидівши 25 років за вбивство, Двайт Манфреді повертається до своїх друзів-гангстерів, щоб вимагати компенсацію. Але ті скаржаться, що справи йдуть туго, і відправляють його контролювати містечко Талсу, що в Оклахомі. Манфреді не в захваті від такої ідеї, але що поробиш? Прибувши до Талси, він наймає водія, заселяється в дорогий готель і починає впевнено працювати за схемами, які успішно застосовував у 90-х. Тим часом місцева поліція вже в курсі, що в їхньому містечку з'явився знаменитий мафіозі, за яким потрібен нагляд. Але окрім поліції і спецслужб, є ще місцева банда, якій ой як не подобається, що у них з'явились конкуренти.
Дім дракона. Приквел до культового фентезі «Гра престолів». Дія відбувається приблизно за 200 років до смерті божевільного короля та народження його дочки принцеси Дейенеріс Таргаріан. В той час будинком Таргаріанів керував король Візеріс І, який мав у своєму володінні 10 драконів. Та коли настав час оголошувати спадкоємця, сталася трагедія. Його дружина померла під час пологів, а згодом і новонароджений син, якого він хотів оголосити спадкоємцем. Тож тепер залишились два кандидати – це Рейніра, єдина донька короля, або ж його жорстокий брат Деймон. Візеріс, не довіряючи брату, робить Рейніру спадкоємицею, що є безпрецедентним випадком, адже жінка ще не займала залізний трон. Проте згодом Візеріс одружується вдруге, і у нього народжуються сини, що призводить до конфліктів і інтриг всередині будинку. Та коли король помирає, принцеса Рейніра і принц Ейгон одночасно оголошують свої права на залізний трон і таким чином розпочинають війну. Білий лотос – сатирична комедійна драма про представників привілейованого класу, елітний курорт яких перетворився на справжнє випробування. Розкішний гавайський готель «Білий лотос» має номери з басейном і видом на океан, спа та шведський стіл. Старший менеджер Армонд зустрічає чергову партію гостей, серед яких подружжя Мосбахер зі своїми зарозумілими дітьми, щасливі молодята Шейн і Рейчел Паттон та дивна самотня пані Таня Макуїт, що приїхала з особливою місією – розвіяти прах матері. Кожен з них прагне отримати райський відпочинок, але натомість все виходить з-під контролю. Скандали, інтриги, пограбування і навіть вбивство. Цей тиждень виявиться неабияким випробуванням не лише для гостей, а й для персоналу готелю. Андор. Серіал франшизи «Зоряні війни», який є приквелом повнометражної картини «Бунтар 1» 2016 року. Сюжет розгортається за 5 років до подій, показаних у фільмі, і розповідає про складний період формування Повстанського альянсу для боротьби проти Галактичної імперії. Головний герой Касіан Андор в дитинстві опинився серед мародерів, які і стали його родиною. Вже у дорослому віці він намагається звести кінці з кінцями для себе та своєї прийомної матері Маарви, паралельно намагаючись розшукати сестру, з якою був розлучений багато років тому. Але маючи бунтарський характер, Андор привертає до себе увагу альянсу повстанців, які пропонують йому стати одним із них і боротися проти Галактичної імперії.
Останні з нас. Адаптація одноіменної гри про постапокаліптичний світ. Після незрозумілого спалаху зомбі-вірусу, викликаного мутацією грибка в 2003 році, весь світ охоплює пандемія. Інфекція поширюється неймовірно швидко, перетворюючи людей на кровожерливих зомбі. Через якихось 20 років цивілізація є жалюгідним видовищем. Міста поділені на карантинні зони, якими править військова диктатура, хаос, голод і злидні. Єдині, хто намагаються боротися з беззаконням, це повстанці, які називають себе світлячки. Одного разу в карантинній зоні Бостона вони знаходять дівчинку на ім'я Еллі, яка має імунітет до вірусу. У людства з'являється шанс на виживання. Але тепер дитину потрібно відвести на базу світлячків, щоб створити вакцину. За збігом обставин ця місія лягає на плечі Джоела Міллера, цинічного контрабандиста, який перш за все намагається розшукати свого брата і аж ніяк не бажає возитись із 14-річною дівчинкою. Венздей. Серіальний сиквел сімейки Адамс від режисера Гільєрмо Дель Торо. У центрі сюжету похмура дівчина Венздей Адамс. Зі звичайної школи її виключили після жорстокої витівки, хоча вона лише хотіла помститися кривдникам брата. Щоб уникнути майбутніх проблем з дочкою, батьки влаштовують її до Академії Невермор, яка є притулком для дітей вампірів, перевертнів та інших монстрів. Мати впевнена, що дочці тут сподобається, адже вона теж колись навчалась в Неверморі. Однак Венздей не розділяє її оптимізму, оскільки за 5 років навчання вона встигла змінити цілих 8 шкіл і в цій не планує затримуватись. Втім, досить швидко вона поринає у вир таємниць, які кружляють в повітрі Невермору. Та є одна найголовніша, яка пов'язана з її родиною, і Венздей має чіткий намір її розгадати. Сварка. Доволі динамічна комедійна драма. Емі Лау – успішна бізнесвумен. Вона має люблячого чоловіка і прекрасну доньку, але разом з тим відчуває душевну порожнечу. Денні Чо – звичайний роботяга, який вже давно намагається заробити грошей, щоб перевезти батьків з Кореї до Сполучених Штатів. Одного дня ці двоє незнайомців стикаються в дорожній пригоді, ледь не потрапивши в аварію. Саме цей інцидент вивільняє накопичену злість і невдоволеність обох. Емі і Денні починають робити все, щоб сильніше насолити один одному, навіть не підозрюючи, до яких неймовірних подій приведе їх поведінка.
Зоряний шлях. Дивні нові світи. Спін-офф фантастичного серіалу «Зоряний шлях Діскавері». Події розгортаються в далекому майбутньому. Капітан зоряного флоту Крістофер Пайк погоджується очолити легендарний зореліт «Ентерпрайз». На борту збирається чудова команда спеціалістів. Офіцер по науці вулканець Спок, перша офіцерка Уна, спеціаліст по лінгвістиці кадетка Нійота Ухура, медсестра Крістін Чапел та інші. Їхня місія – дослідження далеких рубежів галактики та виявлення нових цивілізацій. І все б нічого, та тільки капітана Пайка уже давно переслідують видіння. Він бачить власну смерть саме на борту «Ентерпрайз». Убивства в одній будівлі. Комедійний детектив про трьох зовсім різних незнайомців, яких об'єднала таємниця вбивства. Дія відбувається в елітному багатоквартирному будинку на Манхеттені. Головні герої – троє сусідів. Олівер Патнем – безробітний театральний режисер, Чарльз Севідж – забутий актор, що втратив свою популярність, і загадкова дівчина Мейбл Мора. Усіх їх об'єднав інтерес до популярного кримінального подкасту, а згодом і вбивство, що сталося в їхньому будинку. Щоправда, поліція стверджує, що жертва сама наклала на себе руки, але новоспечена команда має усі підстави вважати, що це не так і що вбивцею може бути хтось із сусідів. Маючи декілька зачіпок, вони не лише проводять власне розслідування, а й розповідають про нього у своєму новому подкасті. Ось тільки через публічність у трійці з'являється відчуття, що їм теж загрожує небезпека. Правдива терапія. Комедія з легким терапевтичним ефектом. Джиммі Джонс втратив дружину і з тих пір ніяк не може оговтатись. Став багато пити та зіпсував стосунки з донькою. Теоретично Джиммі знає, як собі допомогти, адже він психотерапевт, але чомусь нічого не виходить. Стандартні методи погано працюють не тільки на ньому, але і на його пацієнтів. Вони роками скаржаться на одне і те ж, але не наважуються змінити своє життя. Одного разу Джиммі не витримав і висловив пацієнтці все, що думає про її проблеми. Несподівано такий підхід спрацював, і Джиммі повірив, що по-справжньому комусь допоміг. Натхненний успіхом, він застосовує новий метод і до інших пацієнтів, незважаючи на можливий осуд зі сторони своїх консервативних колег. Адже психолог має ставити пацієнту обережні питання, даючи йому шанс самому розібратися в собі, навіть якщо на це підуть роки. Але Джиммі не готовий повертатися до старих методів. У нього нарешті з'явилися сили на те, щоб змінити своє життя.
Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.